Коротко новини за 28 квітня. У Надвірній 16-річний мешканець Пасічнянської громади, керуючи мотоциклом під час обгону, зіткнувся з евакуатором «Мерседес-Бенц» під керуванням 37-річного місцевого мешканця. У результаті ДТП мотоцикліста та його 16-річного пасажира з травмами доправили до лікарні. Водій евакуатора тверезий, у водія мотоцикла відібрали кров на стан сп'яніння. За фактом аварії розпочали кримінальне провадження. Вранці 28 квітня під час виконання комплексного бойового завдання з авіаційної підтримки військ був втрачений винищувач Су-27 Повітряних сил України. Причини інциденту з'ясовує спеціально створена комісія. Пілот вижив, він успішно катапультувався. Російський диктатор Володимир Путін оголосив про тимчасове перемир'я з 8 до 11 травня з нагоди 80-ї річниці закінчення Другої світової війни. Про це повідомила його адміністрація. Путін закликав Україну наслідувати цей приклад і пригрозив, що у разі порушення перемир'я російські війська дадуть адекватну та ефективну відповідь. Нагадаємо, що вже понад місяць українська влада пропонує Росії повне перемир'я на 30 днів без будь-яких умов. Кремль відкидає цю ініціативу. У вівторок, 29 квітня, на Франківщині прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вночі та вранці заморозки до мінус 3 градусів. Температура повітря по області вночі до 6 тепла, вдень 18-23 градусів тепла. Заморозки на тижні відступатимуть, вдень стане тепліше, проте поки не буде нещодавніх плюс 27. Більше важливих новин читайте у нас на сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.